Це був гапак у виконанні Василя Кириловича Авраменка, українського хореографа, танцюриста, етнографа, педагога. Процес культурного і духовного відродження України повернув нашому народові численні імена творців української національної культури, вивчення творчості яких у період тоталітарного режиму було заборонено. До цих імен належить саме Василь Кирилович Авраменко, який відкрив Україну світові за допомогою народного танцю. Український народний танець – найдавніший вияв духовного життя наших предків, найстаріша жива вітка давньої народної культури. Танець відповідає характеру й духу того народу, де він зародився, віддзеркалює традиції. Він є яскравим вираженням менталітету кожного народу і, і ідентифікує націю. Якби не фіаско українських визвольних змагань і вимушена еміграція у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, соратник Симона Петлюри, сотник армії У Н Р, цілком успішно просував би свої творчі ідеї в Україні. Сила характеру Авраменка полягала в тому, що він не розчаровувався і за жодних обставин не припиняв своєї діяльності, пише Липовецький у статті «Батька українського танцю». На чужині адаптація Авраменка тривала недовго. У Європі організував товариство відродження українського національного танцю. У Канаді та США, Аргентині, Бразилії, Австралії та Ізраїлі створив численні студії, хореографічні ансамблі, проводив численні концерти, виступав з лекціями, організовував тривалі танцювальні турне тощо.
Лише у Нью-Йорку Авраменко заснував сім танцювальних гуртків, а по всій Америці було засновано близько п'ятдесяти українських танцювальних груп. Він був представником тієї не вельми численної когорти митців, які усвідомлювали значення своєї справи не розумом, а радше серцем, не досвідом, а наче надчутливою інтуїцією, пише Сергій Осока. Василь Кирилович вважав, що український танок не пустощі, він основний вияв нашої культури. Це національна зброя. Геній українського національного танцю був одночасно і балетмейстером, і режисером дійства, мав широкий репертуар. Поряд з народними танцями до репертуару входили його авторські постановки на історичні теми, тобто ідеалізовані живі картини «Чумак», «Запорізький козак», «Плач Ізраїля», «Катерина», «За вільну Україну», «Гонта». Тріумфальний успіх мав танець «Чумак». Його вважали вершиною артистичної творчості Василя Авраменка. Василь Кирилович прагнув до театру народного танцю. Зазвичай сценічні дійства Авраменка поєднували в собі балет, музику, театр, хоровий спів, а згодом і кіномистецтво. Прогресивний хореограф використовував найрізноманітніші форми народно-танцювальної, а також сценічної пластики. Умів майстерно поєднати різні танці в цілісній балетній драматургії. Саме за кордоном він отримує найвище своє народне звання батька українського танцю, пише у статті Василь Авраменко «Український танець – це національна зброя» Сергій Осока. Хореограф із Черкащини зробив український народний танець популярним у всьому світі. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Канаді трупа Авраменка за сімдесят днів дала понад п'ятдесят концертів у сорока п'яти містах. Українці аплодували стоячи. Мета була одна – виступами продемонструвати світову красу українського танцю, заявити про Україну. Він зумів подати народну хореографію як окремий сучасний жанр мистецтва. Втілив українські народні танці у форму професійного мистецтва. Василь Авраменко став першим діаспорянином, який вивів український танець не лише на фаховий освітній рівень, але й на велику сцену. Дякуючи йому, наш народний танець вийшов на сцену і став символом української культури та української ідентичності. Василь Авраменко виступав сольно і з ансамблем.
Разом з не менш популярним хором Олександра Кошиця влаштував турне двадцятью дев'ятьма містами США. Він намагався використати найменшу можливість для ознайомлення все нових і нових глядачів з танцювальним мистецтвом українського народу. Його композиціями захоплювались тисячі людей, пише дослідниця Лариса Петрівна Косяківська. Авраменко був одним із небагатьох, хто виступив із гопаком, казачком та арканом у Білому домі. Вшановувала українських артистів перша леді Елеонора Рузвельт. Також його ансамбль виступав на інавгурації Річарда Ніксона. Вершиною його сценічного успіху можна вважати концерт тисяча дев'ятсот тридцять першого року в Нью-Йоркській метрополітен-опері, участь у якому взяли понад п'ятсот танцюристів та сто хористів. Читаємо у статті Липовецького «Батька українського танцю». Це був тріумф українського танцю в світі. Українці показали велич і красу творчої душі свого народу. Він долучав охочих до хореографії українського танцю, створюючи численні студії та танцювальні школи, до яких записувалися сотні осіб. У США було засновано понад сімдесят хореографічних шкіл. Школа Авраменка процвітала завжди. Школи танків, засновані хореографом, відвернули процеси асиміляції, які є закономірними в чужій країні. За словами колишнього референта національності при уряді президента Форда Мирона Куропаса, батьки наші бавилися в політику і роз'їдали себе партійництвом. І тільки Авраменкові я і моє покоління завдячуємо своє українство. Українські народні танці мали величезний національно-освітній та політично-пропагандивний вплив на представників української діаспори. Тисячі українців-іммігрантів відчули себе причетними до талановитої нації зі своєю історією та багатою культурою. Він зробив українців гордими за своє походження. А крім творчої, важливою була і наукова діяльність митця. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він видав підручник «Українські народні танки, музика і стрій». Підручник і досі залишається надзвичайно цінним. Творчість Василя Кириловича Авраменка можна порівняти до нещадного удару по ворогу на культурно-просвітницькому фронті. У Сполучених Штатах знайшли малюнок невідомого художника, на якому одягнений у синє-жовте козак рубає шаблею змія, розмальованого під російський триколор, і пританцьовує, як в українському гопаку. Під малюнком підпис від руки: Авраменко в ролі Гонти відрубує голови гадові, що лізе на Україну. Василь Авраменко – великий український патріот, який засобами мистецтва боровся за волю України, прославляючи її у своїх танцях. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.